Єремії, дев'ятий розділ. Ой, коли б на пустині нічліг подорожніх я мав, тоді б я покинув народа свого і пішов би від них. Бо вони перелюбники, всі збори зрадників, вони напиняють свого язика, немов лука свого, для неправди, міцніють вони на землі не для правди, бо від злого до злого ідуть і не знають мене, говорить Господь. Один одного остерігайтесь і не покладайтесь на жодного брата. Кожен бо брат обманити обманить, і приятель кожен обмовник. Один одного зводить і правди не кажуть. Привчили свого язика говорити неправду, помучились лихо чинячи. Серед омани твоє проживання, через оману не хочуть пізнати мене, говорить Господь. Тому так промовляє Господь Саваот: ось я їх перетоплю і випробовую їх, бо що маю вчинити я ради дочки свого люду? Їхній язик – смертоносна стріла, від оману говорить, устами своїми говорить із ближнім про мир, а внутрі своєму кладе свою засідку. Чи ж за це я їх не покараю, говорить Господь? Хіба ж над народом, як цей, не помститься душа моя? Я плач та ридання здійму над оцими горами, і спів жалобний понад степовими лугами. Вони бо попалені так, що ними не ходить ніхто, і реву худоби не чути, від птаства небесного й аж до худоби розбіглося все підійшло. І в Єрусалим на руїни віддам на мешкання шакалів, а юдські міста на спустошення дам, і не буде мешканця у них. Хто муж мудрий, який розумів би оце? І до кого Господні уста промовляли, щоб вияснить те, за що згинув цей край, за що спалений він, як пустиня, і що нею не ходить ніхто. А Господь відказав за те, що вони покинули закона мого, що я дав перед ними, і не слухались мого голосу, і не ходили за ним, за законом, а ходили за впертістю серця свого і за ваалами, що навчили про них їхні батьки. Тому так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів: ось я їх, цей народ, полином нагодую і водою отруйною їх напою. І розпорошу я їх серед народів, яких ні вони, ні батьки їхні не знали, і пошлю я за ними меча, аж поки не вигублю їх. Так говорить Господь Саваот: розгляньтеся та голосільниць покличте, і нехай вони прийдуть, і пошліте до мудрих жінок, і вони поприходять. І хай поспішають, і хай спів жалоби над ними підіймуть, і хай наші очі здіймуться сльозою, а з наших повіків вода хай тече. Бо почується голос жалобного співу з Сіону, як ми попустошені, як посоромлені дуже. Бо ми покинули свій край, бо покинули місце свого пробування. Тож почуйте, жінки, слово Господа, і хай ваше ухо візьме слово уст Його, і навчіть дочок ваших жалобного співу й одна одну жалобної пісні. Бо смерть увійшла в наші вікна, до наших палат увійшла, щоб вирізати дітей з вулиці і з площ юнаків.
Кажи так, говорить Господь, і нападає людського трупа, мов гною на полі, і мов тих снопів за женцем, і не буде кому позбирати, так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, і хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий багатством своїм хай не хвалиться, бо хто буде хвалитися, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Ось дні наступають, говорить Господь, і я навіщу всіх обрізаних та необрізаних, Єгипет та Юду, й Едома та Амонових синів, і Моава та всіх, хто волосся довкола стриже, хто сидить на пустині, бо всі оці люди необрізані, а весь дім Ізраїлів необрізаносердий.